Продовжуємо нашу казкову подорож до панкейків. Стаканчик дрібку солі, ложку цукру, пакетик ванільного цукру, яйце. І одразу перемішуємо. Збивати ми нічого не будемо, ми просто розчиняємо цукор і сіль. Додаємо молочко. Знову перемішуємо. Тепер додаємо все це в нашу пару. Дивіться, яка вона красива. І знову перемішуємо. Раптово і зненацька в мене не вистачило місця на карті, тому в мене не вийшло показати, як я додала 4 столових ложки муки, 17 грамів розпушувача і 20 грамів олії соняшникової. І все це тепер залишаємо на годинку.
Через годинку ми матимемо от таке чудове тісто. Тепер ми його не перемішуємо, а одразу викладаємо на сковорідку. Сковорідка має бути розігріта. Вогонь у мене десь трошки більше маленького. Десь 2,5 ложечки. Трошки розрівнюємо краєчки, щоб були кругленькі. І чекаємо, поки краєчки прихопляться. Ось краєчки прихопилися, вони стають такі, ніби ламіновані. Перевертаємо, накриваємо кришечкою на 1,5 хвилинки. Останній малюк. От така краса.
З цієї кількості у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 з'їли, 10. 10 штучок. Вони дуже смачні. Вони ажурні, у них дуже ніжна текстура. Я не додавала багато цукру. За бажанням можна цукру більше, щоб були більш солодкі і більш кольоровані. Вони будуть темніші. Хай смакує!